Я по професії вчитель, працював вже понад 30 років вчителем, викладав військову підготовку в школі, а тепер в складі 103-ї бригади ТРО Львівщини є тут, на сході України. Дуже добре пам'ятаю цей день, і взагалі це він вписався в наш такий сімейний вже навіть журнал, бо я 3 серпня одружився, ми мали весілля в українських строях і вирішили 10 серпня був відкритий фестиваль в Запоріжжі «Червона рута», і ми от в цих строях зразу поїхали на фестиваль. Вже в Запоріжжі після фестивалю ранком сідаємо на катер «Ракета», щоб поплисти в Кам'янське. І тут оголошує капітан про те, що в державі переворот, оголошений путч, зміна влади, що вже тоді стурбованість виникала, і я дружину свою завіз в Кам'янське, а сам добирався вже до Києва. Ну, правда, я в Київ приїхав вже на саме завершення, і фактично підняття прапора це вже було таким нашим доленосною таким бажанням. Ми тоді думали, що все вже, от вже нарешті буде Україна. Ніхто не думав, що ще довго нам буде йти тим шляхом і багато справ робити для того, щоб її ще зробити такою, як вона має бути. Ми справді вже стаємо незалежні, незалежні від своїх старих світоглядів, від пилюки часу. Ми стаємо світлі і чисті. Виховуйте своїх дітей. Ми маємо бути готові завжди до того, що до нас може прийти ворог. Як казали класики, як хочеш миру, готуйся до війни. І її ніколи не буде.
Так, я вчився тоді в 10 класі, і мене переповнювало відчуття гордості, відчуття щастя про це, що ми накінець-то стали незалежною державою. Незалежність держави – це одна із найбільших цінностей наряду з людським життям. Для того ми тут є. Ну, ми стаємо як нація згуртованішими, міцнішими, впевненішими. Ну, війна триває 300 років за незалежність України.